Little Inferno або ж Маленьке пекло дуже специфічна забавка, адже в якій ще грі ви можете спалити будь-яку річ. Взагалі останнє з вогнем я зустрічався, коли горіла моя кухня після того, як я намагався зробити собі борщ. Заставка попереджає нас про небезпеку гри з вогнем в реальному житті, ніби це когось зупинить. Як не дивно, тут присутній сюжет, а якщо точніше, це невелике відео, яке розказує, навіщо ми палимо піч. Вся суть в тому, що наша планета стає все холоднішою і холоднішою, тому людям необхідно якось зігрітися, спаливши всі свої іграшки. Або ж таким чином викликати глобальне потепління внаслідок великої кількості С О два і С H чотири в атмосфері. Фішкою гри є дуже реалістична фізика вогню, тому досить приємно спостерігати, як щось спалахує чи вибухає. Якщо затиснути ліву клавішу миші і водити нею по екрані, то за вогником буде простягатися шлейф, яким можна виводити окремі літери алфавіту. Особисто я хвилин п'ятнадцять малював латинську літеру З, уявляючи себе Зорро. Дуже бісять листи, вражені синдромом капітана Очевидність, які в ряди годи приходять, начебто від інших таких же власників маленького пекла, де вони хваляться своїми досягненнями в області спалювання всього на світі та підказують, що і як можна спалити. У грі присутні комбо, це коли ти спалюєш дві і більше речі одночасно, але з певним сенсом. Зазвичай це гра слів по типу літній час, коли у піч необхідно кинути квітку і будильник. Як варіант можна спалювати власні фотографії, які необхідно завантажити у гру, що значно збільшує час перебування біля печі, оскільки це справді затягує. Можна завантажити фотографії своїх вчителів і дивитися, як вони зморщуються знову і знову, адже спалити шкільний альбом в реальному житті з тією ж метою було дуже весело, проте це одноразова забавка. Більшість речей у грі інтерактивні, тобто вони не просто згорають у полум'ї, а щось роблять в процесі. Наприклад, батарейки вибухають, із кокона вилазять павуки і само собою також перетворюються у купку попелу. Після третього акту гра для мене стала вже не такою цікавою, а комбо я виконував методом наукового рандому. Кидав багато речей докупи і підпалював, очікуючи отримати результат. Як висновок, Little Inferno хороша гра, яка допоможе вбити декілька годин вашого часу та посприяє розслабленню після важкого робочого дня. І пам'ятайте, якщо вам щось не подобається, вбийте це вогнем!